Добрий день усім охочим говорити українською правильно. Сьогодні поговоримо про час. Як правильно називати час доби за годинником. Тож починаємо. Ми дуже часто чуємо запитання «Котра година?» І у відповідь чуємо без п'яти п'ять, пів шостої. Це неправильно. Давайте вчитися відповідати на це питання правильно. Тож запам'ятайте, години ми називаємо порядковими числівниками, тобто словами, які відповідають на питання «скільки». Друга година, четверта година, шоста година ранку або вечора. А от хвилини ми називаємо кількісними числівниками, словами, які відповідають на питання «скільки». 6 хвилин, 10 хвилин, 25 хвилин. Наш годинник можна поділити на частинки. Рівно, чверть і пів на. Якщо велика стрілка годинника вказує на 12, називаємо час так. Рівно 12, четверта година ранку, 20 година. Якщо ж стрілка велика годинника вказує на 6, говоримо о пів на третю, пів на сьому ранку або вечора, або 18:30. Якщо ж стрілка годинника вказує на цифру 3 або 9, ми користуємося поняттям чверть. Тому правильно буде чверть на 14, за чверть десята, за чверть 22. Коли нам треба позначити час до 30 хвилин, вживаємо прийменники по і на. Тож правильно говоримо 10 година 20 хвилин. Вживаємо прийменник по, коли говоримо про годину, яка вже пройшла, а прийменник на називає нам наступну годину. Тож правильно сказати 20 хвилин по 10 годині і 20 хвилин на 11 годину. Або ж 22 година 10 хвилин і 10 хвилин по 22 годині і 10 хвилин на 23 годину. Не помиляйтесь. Якщо ж вам треба назвати час після 30 хвилин, вживаємо прийменники за і до. Тож правильно називаємо за чверть 20 година, 15 хвилин до 20 години, або ж 19 година 45 хвилин. Або за 5 хвилин 9 година, 5 хвилин до 9 або 8 година 55 хвилин. Сподіваюся, що тепер у вас не буде проблем, коли ви почуєте питання «Котра година?». Говоріть українською, вдосконалюйте власне мовлення, будьте прикладом для інших. Все буде Україна!